Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Рідко я знімаю відео на цьому каналі. На початку нашої такої подорожі до Канади, коли я зі своїми друзями сюди переїжджали, чи приїздили, бо ще не ясно, чи ми переїхали, чи ні. <laughs> Ми приїхали поки що. То тоді ця вся історія була так цікава людям, бо хлопці приїхали в чужу країну без мови, без грошей, без знайомств. Приїхали без родичів і якось <clears throat> намагаються вижити в цій країні. Це був такий цікавий серіал. Але коли ми вже знайшли роботи, житло, якісь банківські рахунки, коли приїхала сім'я, все стало стабільно і добре, знаєте, то вже якось немає інтриги ніякої, нема чого дивитись цей серіал. <clears throat> І насправді активність на каналі впала. Я не розчаровуюсь, бо це, знаєте, ніби якби і логічно, що воно так трапилося. <clears throat> Але мене надихає, наприклад, пан канадський Марк, який постійно, майже кожного дня викладає відео, ділиться якоюсь корисною інформацією, своїми думками, роздумами. І я дивлюсь, чоловік, от він робить, він прямо на Ютубі от веде собі свій канал. І людина заходить, і в неї є своє телебачення, тільки воно вже не по телевізору, а з любого гаджета, з інтернетом, з будь-якого, перепрошую. Ти заходиш, і в тебе є твоя програма, твоє шоу, яке ти любиш дивитись кожного, там, наприклад, вечору чи ранку, під час сніданку, чайок, бутербродик, і ти собі дивишся відео свого кумира, чи просто людини, яка тобі <clears throat> приємно з нею, ну, на неї дивитися, слухати. І це, знаєте, так надихає. Тому вийшов, записав вам попереднє відео про будинок за 2,5 мільйони доларів, про таку нещасну шкаралупу, яка коштує дуже великі гроші. І одразу <clears throat> зараз йду до товариша, зайду на декілька хвилин, бо він приїхав з риболовлі, хочу подивитись, поспілкуватись. І розповім я вам про старіння. Я помітив, що я починаю старіти в Канаді. Перші прояви старості, друзі, напевно, з'явилися після 25 років в Польщі, коли в душі тобі ще там, знаєте, 13-17, ти там можеш з криші там якоїсь, з даху якогось спригнути, там, чи, не знаю, щось дуже важке підняти. І, в принципі, тебе ніколи, ніколи нічого абсолютно не болить. Можеш бігати, там, не спати по 2 доби, по 3 доби, грати якісь там за комп'ютером ігри, потім йти на дискотеку, потім там приходити, їхати на рибалку.
А вже після 20 вже якісь там щось хоч важке підняти, хоп, спина заболіла, там нога, там десь ще по якихось питаннях до лікаря, і помічаєш таке маленьке старіння після 25. Після 30 теж появляються <clears throat> такі нюанси, що в тебе немає такого моменту, коли в тебе ну все супер ідеально. По-любому десь щось тебе може турбувати. Знаєте, то вухо, там запалення якесь поболює, 2 дні штрикає щось, то, наприклад, ще якась. Коротше, як не срачка, то пердячка, як то кажуть в нас в народі. <clears throat> І це після 30 так. Але саме старіння, що я вам хочу розповісти, чого я помітив, це вже таке, знаєте, отут, воно вже в душі, це вже не фізично з тілом, а що в душі. Щоб мені хтось сказав, що я буду закривати якусь консервацію там на зиму, чи я ну, просто взагалі цим займатися, то я подумав, божечко, мене мама цим постійно займалася, я подивлюсь на це все, нічого не хочеться. Яка там консервація, як це можна цим займатися, городи і все інше. А зараз, друзі, я вам розповім, я до цього прийшов. На секундочку покажу вам подвір'я людей, які готуються до Хеллоуіна. Ось так виглядає подвір'я їхнє. Подивіться. Оце RIP, я забувся, як воно перекладається, типу, покійся з миром, чи як щось таке. Here is lies, be a zombie. Rib Bones Creek. Rib Candy, B, G. Коротше, ну трошки треба тут шарити, знаєте. Щоб, ну я розумію окремі слова, Rib Bones, типа покійся з міром, покийтеся з міром кістки, там, наприклад, або там, я не знаю, або там щось candy, цукерка, але знаєте, щоб цей прикол потягнути, то треба, напевно, трішки тут довше часу пожити або взагалі народитися. Отакий будиночок, дивіться, до Хеллоуіну люди готуються. Я не знаю, от я ще не настільки, не знаю, попаяло мене, щоб мені хотілося оце таке сміття порозкидати, а потім це все збирати. Поки що я настільки відчуваю себе лінивим, що мені не хотілося б будинок, щоб кожних 3 там дні чи тиждень косити траву. У мене немає часу на моє хобі, там. У мене немає часу толком побути з сім'єю декілька днів, чи там їздити на рибалку, чи знімати відео. У мене немає часу на то, що мені хочеться і що мені подобається. Як можна знаходити час на речі, які тобі реально не подобаються, косіння там трави чи постійне якесь там підметання. Ну це дуже страшно. І хочеться, і розумію, що ні, я напевно до цього не готовий. Але зараз не про це, друзі, старіння. Консервація. Поїхали ми з товаришем на рибу, привезли по лососю, не знали толком, що з ними робити, бо риба там може 8 кілограм важити. Голову відрубав, плавники нутрощі повідрізував.
І що? І в морозилку. І так одна, друга, третя, п'ята, восьма, друзі, рибалка. І морозилка трішки забивається. З друзями я ділюсь рибою, з сусідами. Коли є щось свіженьке, наприклад, привезу. Але все рівно рибки трішки якби цей, щоб ви собі розуміли, і вистачає, і є. І просто їздити на риболовлю, щоб її постійно, наприклад, ловити і всю роздавати, ну теж якось, ну так, задоволення класно, але хочеться і щось для себе мати, знаєте, щось цікавеньке. Тому мені товариш мій позвонив, сказав: Андрій, я знайшов прикольну автоклаву. Value Village, це типу таке щось як секонд-хенд, там люди віддають багато різних товарів, є, можливо, щось не супер класне, там, типу, не в класному стані, а можна знайти щось гарне, новеньке в якомусь там в дуже супер крутому стані, і воно буде коштувати там в 5, в 7, там в 3 рази дешевше, ніж в магазині. Купив він мені цю автоклаву за $30. Ми з моїм товаришем вчора рибки нарізали, закинули її в баночки по рецепту, там такому, знаєте, більш-менш якомусь стандартному. І стушили цієї рибки. Сьогодні я пробував цю консерву. Візуально мені сама баночка виглядала якось так дивно, бо ми хотіли, я побачив, є такий канал «Я і мої кози». І на тому каналі жінка, по-моєму, пані Люба, каже, я додаю трішки водички в консерву, щоб в мене було, типу, якби такий холодець з рибкою був, бо я люблю, коли вона така не сухенька. І я теж вирішив, бо цей лосось, він така риба пісна, і ми вирішили додати теж трішки води. Додав цієї води, і я думав, що вона зробиться якимось таким, як холодцем загусне, а ні, м'ясо плаває окремо, видно олія, яку ми додавали, такий жир, типу, на банці, якби трохи. І, окрім цього, водичка ця плаває. І виглядає так не супер смачно. Але я як спробував цю консерву, дуже класно. Смак лосося того, до якого я звик, є, зашнуровуюсь. А окрім цього, за рахунок того, що ми додали там одну столову ложку олії на ту баночку, то прям супер такий смак, знаєте, консервованої олії, як з банки шпротів чи сардини. Я люблю і шпроти, і сардину, того сьогодні, коли я їв ту тушонку, я був дуже приємно здивований, що ого, вау, класно. Сьогодні я зробив, ну вчора зробив щось таке, що сьогодні їм і прям вау, насолоджуюсь, і мені це аж стало цікаво. Ось чому старіння. Це не пару сивих додаткових волосків на голові, це не якісь там фізичні, знаєте, там спина чи рука, чи ще щось. А реально отаке вже ментальне. Почав робити консервацію. Це вже все, приїхали. Який наступний пункт мене може зацікавити? Ну там в'язати носки чи ще щось навряд чи я цим займуся. Не треба зарікатися ні в чому, нічому в цьому житті. Навряд чи цим займуся, але хто його знає.
Але що цікаво після консервації, як попаяє і чим я буду займатися після консервації, оце дуже-дуже навіть цікаво. Напишіть свої варіанти в коментарях, що це може бути для хлопа, який любить рибалку і почав робити консервацію. Дуже навіть цікаво. Ось такі в мене, друзі, <laughs> роздуми і такі, які, знаєте, оце я помітив. Це старіння, напевно, ну вік якийсь приходить, бо тобі вже не 17 і не 24, а 33 роки і вже захотілося закрити якусь консерву. Ось так, друзі, ось такою інформацією я з вами поділився. До зустрічі у наступних відео.